Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Лист, якого я отримав, завершувався такими словами. Схоже, моя проблема не може бути вирішена. Я розумію, що молитва допомогла б мені, але в мене немає бажання молитися. І найгірше те, що, молячись, я говорю все, що потрібно сказати за кілька хвилин. У мене таке враження, що моя молитва не підіймається вище стелі. Чи відчували ви коли-небудь щось подібне? За роки роботи з молоддю я зрозумів, проблема не в тому, що молоді люди не знають про важливе значення молитви. Усі знають, що молитися необхідно і що після молитви стає легше на душі. Усі знають, що в молитві людина отримує силу згори. Біда ж цього юнака полягала в тому, що він не мав бажання молитися. Передовсім необхідно зрозуміти, що таке молитва. Молитися – це відкрити душу Богові як другу. Молитва – ніщо інше, як бесіда з другом, а друзям подобається розмовляти. Якщо ж у когось зникло бажання розмовляти з другом, значить щось не так, виникла якась перепона. Дружба порушена, і змінити ситуацію не допоможе читання книг або слухання проповідей про необхідність розмови з другом. Допомога потрібна для того, аби дружба знову стала такою, як і раніше. Як тільки наша дружба відродиться, діалог між друзями відновиться сам по собі. Необхідно також пам'ятати, що розмова між друзями заснована на відвертості. У стосунках між справжніми друзями немає місця удаваності або лицемірству. Христос любить нас і очікує, що наші з Ним стосунки будуть перш за все відвертими. В нагірній проповіді Він говорить: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно».
Ми пам'ятаємо про ранкову і вечірню молитву і завжди говоримо одне і те ж саме. У нас може не бути зовсім ніякого бажання молитися, але ми дисципліновано схиляємося на коліна і повторюємо звичну молитву, тривалість якої, як правило, не перевищує хвилини. І коли лягаємо спати, нас не залишає відчуття, що наша молитва піднялася не вище стелі. Тож чому не сприйняти молитву як прекрасну можливість бесіди з Ісусом, замість того, щоб її вважати своїм щоденним обов'язком? У день, коли ми відчуваємо радість від такої розмови з Богом, ми відкриваємо секрет величного життя. Це означає бути з Богом. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам чудовий засіб спілкування з Тобою через молитву. Господи, допоможи нам вірно молитись, навчи нас молитись, щоб ми могли бути відвертими і щирими перед Тобою. Благослови наших телеглядачів, навчи, Господи, і їх, як молитися, благослови їх у щоденних справах, благослови, Господи, їхнє здоров'я і ті проблеми, які є перед ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог очікує вашої відвертої розмови з Ним. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.